Що розумієте, відповідальність я би поділяла на декілька видів. Економічна відповідальність, політична відповідальність. Якщо ми говоримо про юридичну відповідальність, вона має бути індивідуальною, обов'язково. Тобто, і тут дуже важливо, щоб національні суди, які будуть розглядати ці справи, вони дотримувались принципів і гарантій, в тому числі статті шостої Європейської конвенції. Безсторонність, неупередженість. Тобто суд має бути об'єктивним і люди мають бачити, що це не помста. Ось це є дуже велике питання, яке задають наші колеги за кордоном. А чи зможете ви, будучи свідком подій, багато хто втратив родичів, знайомих, домівки, чи зможете ви забезпечити такий суд? Чи може, чи не буде це суддя у своїй справі? Знаєте, коли фактично твоя, на території твоєї країни все відбувається. Чи не буде це виглядати як помста? І ось, ось тут це дуже-дуже важливий момент. Зберігати ось цю суддівську е, незалежність, неупередженість попри що. Для того, щоб суд був незалежним і його бачили як такий ззовні, збоку. Щоб не тільки всередині людина усвідомлювала, що вона приймає зараз закони, справедливе рішення, але й що і люди навкруги бачили, що воно таке. Я його бачу прогресивним однозначно. Ми вже частину про це поговорили. Можливо, перехід десь на більше ще на відеоконференц-зв'язок, на дистанційні провадження. До речі, це питання теж обговорюється, тому що на окупованих територіях або на тих територіях, де бойові дії, дуже важко брати участь безпосередньо, і суддям важко, і апарату важко. Да? От у нас немає дві третини апарату, одна третина залишається. Але якщо допустити дистанційне провадження, дистанційну роботу, десь перейти вже в якісь супер ай ті-технології, можливо, з цього боку, забезпечити, в принципі, у нас багато чого дуже гарно працює. Електронний суд на сьогодні – це дуже гарний показник роботи в цьому напрямку, тому що наразі, наприклад, в моєму суді, да, де я працюю, можу сказати точно, що будь-хто може через свій електронний кабінет подивитися все, що відбувається в справі, передивитися всі матеріали справ, не приходячи до суду, не треба писати жодних заяв. Це можна зробити вночі, вранці, в будь-який е, зручний для тебе час. Е, потратити е, стільки часу, скільки тобі потрібно, годину, дві-три сидячи з матеріалами справи. Ти можеш сфотографувати те, що тобі потрібно. Е, ти можеш подати будь-яке клопотання через електронний суд, і п'ять хвилин воно буде в учасників процесу, і воно буде в суді. Це реально дуже гарно працює, особливо сьогодні. І мені здається, за цим майбутнє закликати саме і учасників процесу, адвокатів професійних, да, юристів, адвокатів, прокурорів, нотаріусів, державних приватних виконавців якомога більше застосовувати саме електронні можливості. Це рятує нас, рятує життя, це береже час всіх нас, навіть витратити на дорогу. Да? З Миколаєва дістатися Очакова, ну, півтори години треба витратити, а ти можеш, не виходячи з будинку, це зробити. Чому ні? Розумієте, це рятує життя, тому що дістатися Очакова зараз – це дуже небезпечно. Я скажу, у нас колишня голова нашого суду, вона втратила будинок, він згорів, там нема нічого. Людина залишилася взагалі без житла. Вона у відставку пішла в січні, в лютому почалося вторгнення, згорів будинок, все. Людина просто без житла. І таких історій в Очакові безліч. Якщо заїхати в місто, то, звичайно, багато будинків пошкоджених, багато... Тобто це реально небезпечно. І якщо можна зберегти якість процесу, його ефективність, але при цьому підвищити безпеку і захист учасників процесу, і суддів, то я би в цьому напрямку рухалася. Є електронний суд, можливо, не в такому обсязі, як у нас, але є, наприклад, в Нідерландах, коли я була... Це було трошки давненько, але тоді вже у суді був якраз електронний, все було у комп'ютері. Це було як електронне досьє, яке поліція йому надавала, як докази, зібрані на досудовому слідстві, щось на кшталт того. Але я скажу точно, що в Нідерландів в них немає автоматизованого розподілу справ. Ось це точно наше надбання, і достатньо давно, з десятого року, ми маємо цей автоматичний розподіл. Тобто в нас ніхто не знає, яка справа до якого судді піде. Тому якраз питання відводів самовідводів, щоб вручну, да, не керувати цим питанням, воно є актуальним для того, щоб можна було прослідкувати, хто користується добросовісно, а хто ні. Тому ось ці гайдлайни, про які говорила, це теж і зниження ризику корупці... корупційних ризиків, розумієте? Як на мене, це з усіх боків нам тільки допоможе.